Ще раз нагадаю про наше опитування. Сьогодні, з огляду на те, що сталося в Лук'янівському СІЗО, ми запитали глобально, чи варто передати СІЗО приватним інвесторам. Якщо так, то нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят один, якщо ні, то нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят два. Всі дзвінки безкоштовні. Не забувайте про наш сайт і про мобільний додаток «Еспресо».
Знаєте, коли Чернишов робить отак, от сидить в ефірі, коли він так робить?
Це класний гість.
Да.
Або щось зараз буде.
Е, <laughs> Ну, у нас просто от зараз в, в, в гостях людина, знаєте, це от, е, як пам'ятаєте, такий фільм голлівудський був з Де Ніро, який називався, фу, з Де Ніро, господи, з Аль Пачіно, е, «Своя людина» чи «Інсайдер».
Інсайдер.
Да, це е, наш інсайдер, е, можна сказати, і ваш тепер вже інсайдер Василь Вакаров, який...
Точно. Експерт з питань антикорупційної політики. Вітаємо, пане Василе.
Доброго дня. Ну так мене ще ніхто не називав.
Ну, слухайте, так це ж,
Тепер буду сам знати.
Наш інсайдер.
це ж ми, ми завжди щось цікаве придумаємо.
Доброго дня, шановні телеглядачі.
Я, я тут просто подивився, скільки на вас посилань. Тільки у нас по плані.
Ну-ну.
Вакаров вважає, Вакаров пише, Вакаров розповідає. Е, <laughs> і Василь Вакаров точно знає, хто такий Олександр Онищенко. Так? Я пам'ятаю, минулого разу, як ми зустрічалися у цій студії, якраз він, по-моєму, прес-конференцію свою давав скайпом.
Ага, да-да-да-да.
Так, він давав прес-конференцію, а ми коментували.
Коли в нього там з червоним обличчям було о, погано.
А, да-да. Розкажіть, що цікаво, що нового он Байден приїздить, а це ж пов'язано з компанією Бурізма, де нібито його син там.
Ну, давайте по черзі.
Ну, давай по черзі.
От перше, що у Національному антикорупційному бюро буквально от позавчора, по-моєму, ця інформація була, що немає офіційних підтверджень того, що народний депутат Олександр Онищенко надав свідчення щодо політичної корупції іноземним спецслужбам.
А звідки це НАБУ може знати, от мені цікаво.
Запитайте у НАБУ.
Окей.
Я вам, знаєте, що скажу? Що, на жаль, на жаль, Національне антикорупційне бюро України, як, як новостворений орган, він все далі і далі перестає бути правоохоронним органом, а починає бути, скажімо, якимось імідж, іміджевим, іміджмейкерським, квазіправоохоронним органом, політичним органом. Тобто керівник цього органу не звітує перед суспільством, а він інформує. Інформує, знаєте, про якусь подію, він інформує про те, що когось, скажімо, хтось є політично ангажований, хтось, скажімо, грав на виборах проти Клінтон, як так Манафорт, так він звинувачив, хтось ще.
Угу.
Тобто це, скоріше за все, виглядає як хлопчик, який бігає по телевізійним каналам і надає прес-конференції з приводу якихось подій. А це не керівник правоохоронного органу, який повинен в першу чергу, маючи в штаті більше п'ятисот детективів і займаючись, основна функція – це е, переслідування якраз політичних корупціонерів, тобто політична корупція або корупціонери, які очолюють країну. І ми замість того, щоб ми мали, суспільство мали результат від дії, від дії НАБУ, ми маємо, на жаль, і минулий рік, і вже цей рік інформацію про те, що хтось комусь щось сказав, хтось щось передав.
Чому я так стверджую? Тому що справа в тому, що е, кримінальне провадження, якщо говорити з правової точки зору, проти Онищенка і проти групи, як його назвали так, злочинної групи, воно триває. Немає доведено, доведених фактів, немає передачі матеріалів справ в суд. І тільки суд за українським законодавством, яке не, яке не є, але воно є, тільки суд вправі, встановивши е, докази, е, е, почувши всі сторони, так, і захисника, і е, прокурора, сказати, винна особа чи не винна.
Ну, а підозрюваним його ж можна, може назвати НАБУ, наприклад?
Тому чи є, а, безумовно, але тоді підозра повинна бути, в підозрі повинні бути викладені факти. В чому особа підозрюється? Якщо підозрюється в тому, що конкретна особа, наприклад, Онищенко, так? Давайте звернемо факти буквально на е, тридцять секунд. У дві тисячі четвертому році в Україні стартувала мегакорупційна схема. Е, Державне підприємство «Укргазвидобування» уклало кілька угод про спільну діяльність з приватними компаніями. Мета була проста. Приватні компанії вкладають свої кошти, буріння більш глибоке, більш, скажімо, Україна по факту повинна була отримати більше добутого власного добутого газу. І цей газ повинен був продаватися, абсолютно правильно, цей газ повинен був продаватися на ринку України, в тому числі і нам з вами, щоб дало змогу здешевити цей газ.
Спільними всіми компаніями.
Що сталося на, на практиці? Ці приватні компанії в основному використали майнові права державної компанії, заклали ці майнові права, отримали кредити в банках і далі що почали вичавлювати, видавлювати весь видобуваний газ спільної діяльності і продаючи його на ринку в три-чотири рази дорожче.
Ну, через біржу.
Тобто, ну, у нас абсолютно правильно.
От щойно ми там показували схеми, да. Не просто на ринку, а через біржі своїм, своїм ось, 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 ось ця схема.
І, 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 і суть в тому, що з дві тисячі четвертого, з дві тисячі четвертого року, як у нас мінялася влада, так і мінялися засновники оцих компаній.
Переможці торгів.
Тобто компанії, назви всіх відомі, власники просто мінялися власники, угоди замість двосторонньої вкладалися трьохсторонні угоди. І всі особи, які керували НАК «Нафтогазу» чи Міністерством палива і енергетики, причетні до цих оборудок. І Онищенко – це як вершина айсбергу, або, скажімо, як один з тих людей, який нажився на цих корупційних схемах. Тому зараз іде кримінальне провадження в НАБУ щодо посадових осіб Укргазвидобування. Що, тобто вони повинні, детективи, дослідити ці всі схеми, виявити всіх осіб і далі притягнути до відповідальності. І я вам хочу сказати, що кілька депутатів Верховної Ради за цим процесом пильнують дуже уважно, тому що вони можуть бути суб'єктами якраз цих корупційних правопорушень.
О, от, от якраз зараз про це запитаємо у одного з народних депутатів. Заступник голови комітету з питань запобігання протидії корупції Віктор Чумак зараз з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Доброго дня. Ви так сказали, зараз одного запитаємо після такого е, закінчення речення.
Ні-ні, одного з народних депутатів.
Пане Вікторе, ви сюди не входите.
Чи... Це Василь Вакаров просто у нас в студії. Я хотів запитати, ви ж чули щойно нашу розмову.
Да.
Чи, чи відомі вам ці народні депутати?
Е, ні, я, я чесно скажу, я не знаю. Я, в принципі, дуже далекий від цих схем.
Дуже далекий від того, що там відбувалося в Укргазвидобуванні. В мене ніколи не було ні бізнесів, ні партнерських, ні бізнес-стосунків з жодною, з жодною людиною, яка є в парламенті. Да? Тому, в принципі, я знаю це те ж саме, тільки з того, що читаю або чую в СМІ, або на телебаченні.
Угу. Богдане?
Пане Вікторе, хотів би вас от що спитати. Скажіть, будь ласка, от якщо ми вже заговорили про всі ці схеми, е, от мене цікавить головне, ваша думка, е, ну, от як людини все-таки з Комітету по боротьбі з корупцією. Тобто, пан Онищенко, ту інформацію, яку він зараз публікує з приводу головної, скажімо так, всієї фігури політичної в країні, тобто Петра Порошенка, особливо цікавить про те, що зараз всі говорять, що зараз як тільки Верховна Рада відкриється, і вони почнуть активізуватися, Онищенко піде ще більше е, якогось лайна накине на вентилятор з приводу Петра Олексійовича, і що цілком може бути, що це взагалі буде якийсь компромат від російських спецслужб, які будуть просто через нього зливати. От мені дуже цікаво зрозуміти, от вашу, от ця фігура е, взагалі, хто він? Це просто реально від, від корита відкинули, чи російський агент, чи що? От просто ваша думка, от така загальна по цій ситуації, дуже цікавить.
Ви знаєте, не то, не інше. Тут ситуація така, що мені здається, що, скоріше за все, в нього е, якогось компромату на президента навряд чи є. Тому що якщо б він був, він давно б вже був викинутий. Я не бачу тут необхідності торгуватися цим компроматом, вже коли про нього було стільки сказано. Тим більше, що коли про цей компромат, не, ну, скажімо, навіть кусочок, шматочок цього компромату не, не відкривається, то, в принципі, ставиться під сумнів, чи є він там. Ну, можливо, є записи, там, це, наприклад, там, з Денисенка, з Березенка, з Кононенка. Можливо, з тими може бути, а навряд чи з президентом, тому що це було б просто-напросто викинуто. Тут ситуація така, мені здається, що Онищенко, це просто-напросто, пам'ятаєте, був колись директором парламенту фонду, так? От, який розрулював якісь певні схеми, там, носив певні кеш і таке інше. Ну, Онищенко виконував приблизно ту ж саму роль, ну, не ту ж саму, скажімо, а близьку роль просто-напросто якогось там гаманця. Не більше, не менше. Тут же питання не в тому, прізвище депутата якогось, Онищенка чи, можливо, інше. Прізвище, ситуація в тому, або проблема в тому, що принципи ці, стандарти ці, які існували ще в ті парламенти, в попередні парламенти, вони просто-напросто зберіглися. Більше того, ви ж, ми ж говоримо про що? Ми говоримо про купівлю рішень парламентських, да? про, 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 по великому рахунку. І ситуація така, що в нас мовчить про це парламент, мовчить голова парламенту, більше того, приймаються рішення, знову ж таки, з порушенням регламенту. Мовчить регламентний комітет, абсолютно мовчить. У нас немає регламентного комітету в парламенті. Він просто-напросто заткнувся і мовчить, тому що він виконує роль, знаєте, такого допоміжного комітету оцієї парламентської коаліції, так званої. Тут ситуація така, якщо б парламент був здоровий, він би давно сказав, давайте віддамо, скажімо, призначимо голову парламентського регламентного комітету з числа е, опозиції, з числа Самопомочі, Батьківщина, там, Ляшка, там є нормальні люди. Для того, щоб і дали віддати цей комітет, для того, щоб можна було контролювати не просто регламентні процедури і всі дії, які відбуваються в парламенті. От, давайте віддамо бюджетний комітет опозиції для того, щоб було більше довіри.
Це опоблоку, пане Віктор, да?
А так, навіщо? А що у нас?
Ну, а кому віддавати?
Самопомочі немає.
Самопомочі? <laughs> Позафракційним.
Самопомоч є, є Батьківщина, є Ляшко, є достатньо нормальні люди. Навіщо по блоку давати? Можна віддавати це. А ви згадайте, а ви згадайте, що така традиція
Правильно, давайте Чумаку бюджетний комітет віддамо.
Да, наприклад.
існувала. Така традиція завжди була в українському парламенті. Така традиція, неписані правила завжди були. Їх зламали регіонали.
А чому була? А зараз хіба нема такої традиції?
Її зламали регіонали. І після регіоналів ніхто не хоче так поступати, тому що ніхто не хоче контролювати, щоб когось контролювали, щоб контролювали ту ж саму е, більшість, контролювали діяльність.
А.
Ну, от, е, от вам приклади, розумієте, от вам приклади е, того, що відбувається в парламенті. Парламентська бюджетна ніч.
Так.
Скасували фінансову поліцію, ну, податкову міліцію. Да слава Богу, що її скасували, я нічого проти того не маю.
Ну, випадково, як ми зрозуміли вчора.
Але це ж випадково, слухайте, випадково. Ви чуєте, ви уявіть собі слова випадково, не прочитавши, да?
Так.
А проект закону, а закон один прийнятий, який з фальсифікуванням тексту. Ну, слухайте,
Мені єдине цікаво, а поліція зараз сама в курсі податкова, що її вже немає, що її не існує?
ну, напевно, вже вже в курсі, якщо вже сьогодні виступив з цим в своєму Facebook Данилюк і написав, що і слава Богу, що її е, ліквідували, не, тепер не треба буде довго мучитися з цим питанням. І за тиждень буде представлений закон про фінансову поліцію, слава Богу.
А давайте Кононенка відмінимо <laughs> законом.
Оце, і це, оце, оце, я хочу сказати, оце нормальне рішення міністра фінансів.
Пане Вікторе, окей, вибачте, ще от, от маленьке останнє питання і все. Е, з приводу, е, от вибачте, Онищенка.
Компроматів.
Да, от мені просто, знаєте, цікаво, окей, е, а все-таки, чи є в його словах якийсь відсоток правди? От, наприклад, пам'ятаєте, він розповідав про кампанію про дискредитацію Яценюка? Ну, ця кампанія справді була, вона ж справді велася, там Саакашвілі завжди бігав, кричав, там реально всі бігали, там кричали, що він там е, смертельний там гріх, це Арсеній Петрович у вигляді в, в окулярах. Але, ну, не, не зрозуміло, <laughs> реально, да.
Окулярах.
Але не зрозуміло е, до кінця. Тобто, це є хоч якась правда в його словах?
Буткевич, це ти їх смертельний гріх в
Ви
Да.
окулярах.
розумієте правду, ви розумієте правильно, Завжди, коли людина таке каже, там завжди суміш правди і брехні.
Угу.
Там завжди є суміш правди і брехні. А що, не було кампанії проти Яценюка? Була чітко спланована кампанія, така серйозна, активна, і ви праві, і Саакашвілі там приймав участь. Питання в іншому, чи платилися за цю кампанію ті гроші?
Так.
Оце питання, оце питання треба дослідити, оце питання, чи платилося. Тому що кампанія була, було б дуже багато незадоволених політикою.
А от ми ще не що, знаєте, чому не задоволені?
Е...
Що в нас цю кампанію не взяли, ми хоч би заробили на цьому, да?
Нам не платили просто.
Ну ладно, вибачте, це так.
Ні, так я ж нічого не кажу, слухайте. Я, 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 я теж в той кампанії не був, розумієте, тим, що я ніколи не критикував.
А, теж шкодуєте, так?
Теж шкодуєте, пане Вікторе, да?
Ні, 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 я, я в принципі, ні в чому не шкодую.
Були, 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 пане Вікторе, були.
Я завжди...
А, а, а Василь Вакаров каже, що були.
А я...
От, от він тут підказує поруч.
Стоп, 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 стоп,
Пане Василь, ви
Ні, ну, я...
стоп, стоп.
можете спитати пана
Ну, ну
Ні,
Віктора, будь
скажіть.
Треба
ласка? Давай.
я...
розділяти, що говорив Чумак і що говорили інші.
Да, я, пане Вікторе, я лише хочу сказати, що ви дуже слушно сказали про те, як ліквідували національну поліцію, а пригадуєте минулорі, позаминулорічне прийняття бюджету, коли, власне кажучи, пропустили чи взагалі забули електронне декларування. І ви, саме ви, пригадуєте, да?
Ні, так це я його тоді знайшов.
Саме ви десь другого, да, другого чи третього січня сказали, почекайте, хлопці.
Що пригадувати, це я його знайшов тоді. Так це я його знайшов, це я написав тоді, коли це було.
Так що це просто вже система, що депутати Верховної Ради приймають бюджет.
Так, я ж про що кажу, я ж про що і кажу, розумієте правильно, я про що і кажу, що парламент е, негідний не в тому, що там є такі, як Онищенко.
Так.
Парламент негідний не в, не в тому, що в принципі, в тому, що в принципі люди мовчать, коли постійно порушуються внутрішні парламентські процедури. Це саме страшне, тому що це вже не парламент, це базар, коли немає процедури.
Так і є. Так і є. Так і є. На жаль, так і є.
От і все.
Ну що, дуже дякуємо вам, пане Вікторе, що поспілкувалися з нами. Віктор Чумак щойно <clears throat> був з нами. Я нагадаю, заступник голови комітету з питань запобігання і протидії корупції. Ну і позафракційний, як ти сказав.
Людина, яка...
А кому? Позафракційним віддати?
Ну, просто пане Віктор дуже правильно сказав. Ви віддайте бюджет поза бюджет, бюджетний комітет позафракційним. Ну так, що мелочиться, <laughs> махну не глядя, да? <laughs> Да.
Голова комітету, да, да.
Ладно, це така справа.
Ну, але ви розумієте, що на самому ділі, і про що говорить пан Віктор, і про що говорить суспільство, що вже е, кілька років підряд нині діючий парламент, позаминулий парламент, приймає основний документ, бюджет, непрозоро, приймає його в договорняку, приймає його вночі. Хтось щось вносить, хтось щось переносить, хтось щось ліквідує, хтось щось скасовує, а потім просипаються всі після першого січня, починають ловити. А моє тут є?
Просипається місто, да?
Так, так, моє тут є, а моє тут нема. Боже мій, оказується, податкову міліцію повністю ліквідували. Уявіть собі, там дванадцять чи скільки тисяч працівників, чи п'ятнадцять тисяч працівників приходять на роботу, їм кажуть, вибачте, шановні, у вас уже немає, Функції ваші відібрані. Отак от одним махом е, пера чи розчерком е, пера голови Верховної Ради. А чим же тоді займаються депутати? Чим же тоді займаються комітети, які розглядають, які о, дивляться, вносять зміни в норми, голосують за що? Голосують за кота в мішку. Голосують, знаєте за що? За те, що сімерка бояр, які сидять в адміністрації президента, да? От вони про щось домовилися між собою. Да? Добазарились, договорились.
Це ви про стратегічну сімку заговорили?
Та назвіть її стратегічна сімка чи, чи семибоярщина.
Стратегічна.
В Україні, на жаль, просто мало хто пригадує, що за часів, за часів Леоніда Даниловича Кучми, уже пізнього Кучми, да, у нас також була семибоярщина.
Семирошенщина.
У нас також була група людей, там Суркіс, Медведчук і так далі, які збиралися між собою і приймали рішення.
А тепер це хто?
А тепер це президент країни Петро, Петро
Добре. Так, ну номер один, сім.
Яценюк, Аваков,
Порошенко,
Чекай, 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 чекай.
Парубій,
Парубій, керівник секретаріату ер ен бе о Турчинов,
Парубій є це.
Турчинов, да.
П'ять.
і глава адміністрації шість, і хто у нас там?
Шість. Сьомий.
Прем'єр-міністр, вибачте.
А,
А, і
Ми якось його
Володимир
Гройсман, і
забули, Гройсман.
Гройсман.
Гройсман, да, точно.
От вони збираються між собою і домовляються.
Слухайте, ну це ж правильно, це ж вищі керівники держави, а як?
Так слухайте, я вас вітаю, коаліція є. Ви, ви назвали всіх представників.
Слава Богу, ну а як по-іншому має бути? А хто мав збиратися, скажіть, будь ласка? Кононенко мав прийти чи що?
Ви назвали представників Бе Пе Пе і Народного фронту, по великому рахунку.
Але тоді, давайте тоді так, давайте тоді візьмемо. У нас Конституція діє чи Конституція не діє? Якщо вона діє, то там чітко розписані функції президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, в тому числі коаліції. Якщо ж у нас іде семибоярщина, договорняк, вночі ми приймаємо рішення, пилимо бюджет, розтягуємо його. І, я прошу вибачення, ми все вже третій рік підряд, у нас тренд, ми боремося з корупцією. Вибачте, це не боротьба з корупцією, це очолення всього процесу.
Так це світовий тренд. Все життя в усьому світі бореться з корупцією.
Ну, але в всьому світі, якщо з чимось борються, то мають результат. Тобто вони побороли щось чи не побороли. Да? Рік пройшов, зробили якісь висновки, експерти далі кажуть, з цим ми закінчили, давайте направимо кошти на якийсь інший проєкт. А у нас іде боротьба заради боротьби, процес заради процесу. Ми не знаємо, де в нас початок, де в нас середина, де в нас кінець. Ми створюємо органи, ми створюємо чергові органи. До речі, у дві тисячі сімнадцятому році у нас черговим трендом є створення антикорупційного суду, бо на це начебто виділені кошти міжнародними донорами. Скажіть, будь ласка, треба проголосувати, абсолютно правильно.
За нього ще проголосувати треба. Спеціалізований антикорупційний суд.
Але у нас це не реформована судова система. У нас взагалі, перепрошую, є кілька районів, де на п'ятнадцять-двадцять відсотків сформовані суди. Тобто людина, проста, простий громадянин України, йде за захистом в законний орган, суд. А немає суддів. І він чекає півроку, рік для того, щоб його роз... заяву розглянули.
Так, пане Вакаров, не женіть на суди, я вон щойно суд виграв у сімнадцятого
Розумієте? Я
Маємо зараз,
каналу.
кажу про те, що треба дивитися з точки зору людей і, і їх
панове,
Погоджуюсь.
інтересів.
і ну, з Онищенком ми е, Фактично, ну, фактично все обговорили. Так? Єдине, що залишається тільки відкритим запитання, чи він агент, чи, чи абсолютно нічий. І, чи...
Він, я, по-моєму, ще десь у вашій передачі зробив припущення, що він подвійний агент, він працює і на Еф ес бе Російської Федерації, і на Держдеп Сполучених Штатів Америки.
Так.
І це єдина, і це єдина, ну, не знаю, мі шість, але це єдиний для нього, об'єктивно кажучи, спосіб зараз зберегти своє життя, зберегти себе самого.
І на Мі шість. І на Мі шість. Там же слідч... Там же були
Якщо він буде співпрацьовувати і далі, і на ту службу, і на ту.
От, пане Василь, див... от дивіться, нам, я думаю, що у нас тут скоро на зв'язку має бути... А вже на зв'язку у нас є Євген Єнін, заступник генерального прокурора. І от перед тим, як ми зараз почнемо з цим спілкуватися, я просто нагадаю, що у нас тут в Банку Литви знайшли гроші пана Лазаренка, які лежать вже двадцять років.
тридцять мільйонів доларів, які заморожені.
Але от я перед тим, як ми до пана Єніна перейдемо, от просто е, хочу зрозуміти, як вам здається, от чому... Ну, хоча ладно, давайте спочатку Єніна, а з вами...
Ну, давай, давай, давай. Людина ж на зв'язку.
Да. Пане Єнін, вітаю вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, от що це за ситуація така крута? Як це може бути, що двадцять років гроші, які ніби належать людині, яка вже навіть встигла відсидіти строк в американській в'язниці, раптом знаходяться? Це як взагалі? Поясніть, будь ласка. Я от просто не можу це вкурити, ну, ну ніяк просто.
Ситуація доволі проста і однозначна. Виявлені журналістським розслідуванням тридцять мільйонів Павла Лазаренка в Литві є частиною значно більшої суми, яка складається з порядка двохсот сімдесяти — двохсот вісімдесяти мільйонів доларів, які заарештовані в п'ятьох різних юрисдикціях світу на підставі клопотання американської Феміди.
Але ж заморожені ще з дві тисячі четвертого року.
Так, mm. на сьогоднішній день цивільний процес проти Лазаренка, який веде уряд Сполучених Штатів Америки, входить в фінальну стадію. Буквально через два дні спливає граничний термін подачі сторонами доказів для цього процесу. Ми <clears throat> активно співпрацюємо з усіма залученими сторонами, і насамперед Сполученими Штатами Америки. Буквально протягом останніх півроку Генеральною прокуратурою України здійснено колосальну, повірте мені, роботу, забезпечено допит порядка двох десятків свідків, в тому числі колишніх прем'єр-міністрів, віце-прем'єр-міністрів, а також членів уряду України. Саме від українського, від зусиль українського слідства залежить успіх цього процесу, оскільки у українського слідства мають, е, маються унікальні докази злочинної діяльності Лазаренка та його колишніх спільників, а також факти та конкретні схеми виведення зазначених коштів за кордон. Як тільки американський суд оголосить свій фінальний вердикт з цього питання, ми розпочнемо предметні переговори як з зазначеними юрисдикціями, так і у взаємодії з Сполученими Штатами Америки щодо повернення цих грошей в Україну. <clears throat> Ми очікуємо, що частина цих країн визнає рішення уряду Сполучених Штатів Америки. А з частиною з цих юрисдикцій доведеться укладати, можливо, угоди про розподіл зазначених активів. Ми активно супроводжуємо цей процес, і я е, сподіваюся, що, можливо, рішення американського суду ми побачимо вже до кінця цього року.
Пане, Пане Євгене, а ще таке запитання. Я пам'ятаю, по-моєму, Тетяна Чорновіл якось розповідала, що є а, пункти в литовському законодавстві, що, в принципі, а, ці заморожені кошти можуть, може держава Литва а, в, в свій бюджет просто залучити і все. Якщо довго вони там заморожені, тривалий час.
Якщо не помиляюсь, пані Чорновол в нас коментувала зазначену ситуацію по Латвії. Йдеться про зовсім інші гроші, да, там, де частина грошей була стягнута в латвійський бюджет на а, підставі так званої спецконфіскації.
По Латвії. Угу. По Латвії.
Йдеться про гроші злочинної організації Януковича.
Так, а в Литві, відповідно, немає такого пункту в законодавстві, чи відомо вам це? Ну, тобто, чи можуть гроші ці...
Справа в тому, що як Литва, так і Латвія, так і низка інших країн, переважна кількість країн світових, вони є членами Конвенції ООН по боротьбі з корупцією, яка чітко передбачає механізми взаємодії країн в подібних ситуаціях.
Угу.
Пане Єнін, останнє питання до вас. Скажіть, будь ласка, хочу такий момент зрозуміти для себе. Дивіться, ем, ну, ну, от ви сказали про те, що проведена колосальна робота, в жодному там разі не, не ставлю під сумнів вашу роботу, але ну, ми маємо результат дуже некрасивий на даний момент, що за великим рахунком через три роки буквально після закінчення Революції Гідності Україна фактично так нормально і не повернула майже жодної реальної копійки вкрадених коштів е- родини Януковича. І, і понад те, найбільша проблема полягає в тому, що зараз дуже активно триває процес, коли всі ці уроди в судах європейських виграють ці суди. І з них навіть знімають санкції.
Ну,
От чому проблема. Тобто, і це ж факт, на жаль.
а давайте, давайте розділяти мухи і котлети.
Будь ласка.
Це я тут не буду, мабуть, ньюсмейкером, якщо скажу, що середній термін повернення активів в світовій практиці триває від п'яти до восьми років. Це по-перше. І ми активно працюємо щодо повернення цих грошей. Буквально завтра делегація Генеральної прокуратури на чолі з Генеральним прокурором відбуде до Риги для переговорів з латвійськими колегами з цього питання. Це по-перше. Стосовно того, що деякі з очільників колишнього режиму Януковича намагаються <clears throat> вигравати якісь процеси щодо накладення на них європейських санкцій, це не має жодного відношення до повернення активів. Вони просто
Дуже дякуємо вам, пане Євгене. Заступник Генерального прокурора України Євген Єнін щойно був з нами на прямому зв'язку.